Пісня. Мене звати Ярослав. Я маркетолог, я спеціалізуюсь на просуванні точок на Google карті, і цей канал, в принципі, про це. Але зараз почав тестувати один штучний інтелект, який робить пісні. Мені дуже сподобалось. Я вже зробив пісню гімн своєї компанії, своїм родичам зробив поздоровлення з днем народження, співробітникам. Ну, вже в мене нормально так виходить. Я хотів би це запропонувати. Можливо, вам потрібна пісня вашої компанії, наприклад, якийсь гімн. Можливо, поздоровити когось з днем народження або ще щось таке. За невеличку плату, наприклад, ну, за 1000 гривень. Я готовий зробити вам декілька пісень. Якщо сподобається, забирайте і сплатите мені. Але, ну, я хочу це зробити у власне задоволення, не в напряг, як там робота якась серйозна, а так, так скажемо, в розвалочку. От, але в мене є таке бажання, якщо вам потрібна десь пісня, поздоровити когось з днем народження, або там, для вашої компанії якусь пісеньку, для ролику якусь пісеньку, можна підставляти цю музику, потім буде в Instagram, то звертайтесь, форму я залишу під відео. От послухаємо те, що я зробив для своєї компанії недавно.
З 17-го року будуємо мости між бізнесом і Google Картами. Якщо точка зникла, ми знайдемо шлях, розблокуємо та підтвердимо це. Наш стяг, YouTube гуде, новини й поради, все з перших вуст, не просто теорії, а факти. Ярослав, експерт Google, діамант, щорічно на самітах, твій гарант. Mappers GEO, це твій бренд, підкажем дорогу і пошуку тренд. Твоя точка жива і не зникне в імлі. Ми твій орієнтир на Google землі, твій успіх, наш успіх, ти тільки скажи. Mappers GEO на українській землі. Mappers GEO, Mappers GEO. Маршрути, будинки, бізнеси й адреси. Ми знаємо, як дати просуванню прогреси. Локальне SEO, локальний спецназ. І кожен клієнт – це успіх для нас. Контент наш найкращий, ніхто так не вміє. Ми бачимо зміни ще до офіційно, бо досвід глибокий і знань повний банк. Ми не просто команда, ми маповий фланг. Mappers GEO, це твій бренд, підкажем дорогу і пошуку тренд. Твоя точка жива і не зникне в імлі. Ми твій орієнтир на Google землі, твій успіх, наш успіх, ти тільки скажи. Mappers GEO на українській землі. Mappers GEO, Mappers GEO.